Будуть маленькі локальні так звані війни.
Але Христос сказав, так має статися.
Говорить своїм апостолам про кінець світу.
Це приведе до катастрофи людства.
Ікона чи статуя, фігура, вона тільки пригадує нам про те, що є Бог і Він є присутній.
Хіба це не був кінець світу? Багато людей бралися за голову і казали, це кінець світу, подивися, що відбувається.
Я исцелен! Я прыгаю! Я бегу!
Чому існує стільки різних думок між однією і тією самою групою людей? Чому в християнстві існує стільки різних течій, стільки різних конфесій, і чому ці люди між собою не можуть домовитись якось і постійно розділяються? В світі існує більше як 30 тисяч різних християнських деномінацій та конфесій. Як це можливо, якщо ці люди вірять в одного і того самого Бога, в одного і того самого Ісуса і мають всі спільно одну і ту саму Біблію? Чому це між ними відбувається і як це все працює? Для того, щоб не робити тут якісь безглузді теми або не створювати якісь теорії заговору, ми будемо використовувати лише дві чіткі речі. Це історія, яка вже відбулась, і це також християнська книга, на якій все це основується, це Біблія. Отож, це рубрика «Теологічний кут», і сьогодні ми будемо вирішувати саме цю проблему. Для початку давайте ми подивимось на історію, чи існувало вже щось таке, як у сьогоднішньому християнстві. Чи було щось до християнства, що було подібне до християнства, де одна група людей розділилась на стільки різних течій. Подивимось саме на іудаїзм, з якого це християнство вийшло. Ізраїльський народ, коли був виведений з Єгипту, для нього був обраний один лідер, один пастир, і це саме Мойсей, якого обрав Бог і якому передав слово, яке вони повинні були дотримувати. Отож, Бог дає одну релігію, що роблять з нею люди. Після декількох років, коли вже приходить Ісус Христос у першому пришесті, то відбувається така річ, ми бачимо таку картину. Цих конфесій вже дуже багато, і вони справді різні, мають різне пояснення цього писання, мають різні вчення, і одне протиречить іншому. Що ми бачили у часі Ісусового першого пришестя? Ми бачили фарисеїв, садукеїв, вчителів закону, зелотів та ще інші групи, які могли існувати в той час. А в чому тут прикол? Те, що те саме відбулось з християнством.
Якщо подивитись, що відбулося із християнством, Бог знову обирає одну людину, Ісуса, дає йому своє слово і дає іншим за наказ наслідувати його та слухатись його, тому що це саме той, кого Бог відправляє до них. Люди отримують одну релігію, християнство, і знову розділяють її до багатьох різних різних течій деномінацій. Зараз, 2000 років після того, як було нам дано християнство, ми бачимо вже результат цього. Є купа різних груп, яка налаштована проти себе не найкраще, часто скаржиться одну на одну. Одні говорять, що інші єретики, інші говорять, що це інші єретики, ми є правовірність. Та що це таке відбувається? Невже Бог не зміг це все якось передбачити? А може, передбачив? Давайте перед тим, як ми подивимось на те, яким чином Бог це передбачає і дає пророцтва про те, що це буде відбуватись, ми подивимось саме на конкретну причину, чому виникає це розділення між християнами. В Біблії, а саме Новому Заповіті, є декілька цікавих речей. Саме в Матвії розділі 13 там є декілька притч, а конкретніше 6 притч про Царство Небесне. І ці притчі говорять про те, як це царство в майбутньому буде виглядіти.
Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. Ще одну притчу він їм розповів: Царство небесне подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на три мірі муки, аж поки все вкисне. Подібне ще Царство небесне до невода, у море закиненого, що зібрав він усячину.
Та кожна з цих притч говорить про це саме одне й те саме Царство Небесне в абсолютно іншій притчі, описує це абсолютно інакше. Велика проблема церков те, що вони якраз не розуміють ці притчі, вони не знають, що це говориться, не знають, що це пояснюється, і дають цьому якесь власне значення, власний коментарій, говорять, що це може означати, власне пояснення, і навіть на рахунок цього пишуть в книги, які потім дають як істину, як пояснення. І на цьому вони справді розділюються. Кожна церква має своє якесь пояснення, кожен пастор це тлумачить якось по-іншому, і одні починають конфліктувати з іншими. Я правий, ні, я правий, ні, я тут маю правду. Та навіть якщо подивитись на притчу про те насіння, яке кидається на поле, що це означає? Що це є?
Хтось може сказати, ну, насіння – це любов. Хтось може сказати, насіння – це інвестиції в твій бізнес, це гроші. Хтось скаже, що це віра. І тут розберись, хто має правду і хто говорить цю правду. І це лише одна притча, але весь новий заповіт має в собі багато цих притч, і кожна церква це пояснює абсолютно по-різному. Та тут починається найцікавіше. Як думаєте, Бог це передбачив? Я вже це запитував, але так, передбачив. Давайте ми подивимося, що про це говорить Бог. Невже в Біблії є пророцтва про те, що буде якесь розділення? Матвій 13, 24, 30.
Іншу притчу подав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своєму. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницю насіяв та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався і кукіль. І прийшли господареві раби та й кажуть йому: Пане, чи ж не добре насіння ти сіяв на полі своїм? А він їм відказав: Чоловік-супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: Отож, чи не хочеш, щоб пішли ми і його повиполювали? Але він відказав: Ні, щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом із ним і пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і його пов'яжіть у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю ж спровадьте до клуні моєї.
Ну, мабуть, трішки складно порозуміти, про що саме тут йде мова. Знаєте, хто так подумав? Ученики. Тому вони відразу пішли і запитали Ісуса.
І підійшли його учні до нього і сказали: Поясни нам притчу про кукіль польовий. А він відповів і промовив до них: Хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. А ворог, що всіяв його, це диявол, жнива кінець віку, а женці – анголи. І як збирають кукіль, і як палять вогні, так буде й наприкінці віку цього.
Отож, на одне й те саме поле, на яке син людський засіяв своє добре насіння, приходить ворог і засіває своє насіння. Вау! І з цього насіння потім виростають діти, або діти Божі, або діти диявола. Що таке це поле? Давайте ми швидко розберемось. 1 Коринтянам 3:9. Поле – це ми. Якщо взяти нас, як віруючих людей, і взяти докупки, де зібрання віруючих людей, це є церква. Тому це насіння, яке Ісус засіває, воно сіється в церкві або в цьому християнстві. І на це саме місце приходить цей ворог або диявол і засіває своє насіння. І що буде відбуватись в кінці віку? А в кінці віку відбудеться те, що прийдуть янголи і почнуть пожинати Розділяти дітей Божих і дітей диявола. Отож, вже 2000 років тому Ісус обіцяв, що буде відбуватися це розділення. І це не просто так, але чому воно відбувається, тут навіть пояснюється. Тому що диявол це розділяє. Диявол прийшов і насіяв своє насіння, погане, з якого виростає кукіль, або діти диявола. Тому в кінці віків відбудеться те, що діти Божі будуть відділені від дітей диявола. Діти Божі будуть пожаті і взяті на якесь спеціальне місце, а діти диявола залишаться в цій церкві, на цьому полі. І що з ними відбудеться? Будуть спалені. Тому якось сваритись між собою сьогодні, хто є праведний, хто неправедний, хто єретик, немає сенсу. Так як ми на одному християнському полі знаходимось, і лише Богу вирішувати те, хто є справді праведний, хто дитина Божа, а хто ні. Тому, кому не байдуже, і це слово не є пустим словом, то я справді раджу шукати і копати глибше, щоб ви змогли дійти до правди. І знаєте, що про це Бог говорить? Матвій 6:33.
Шукайте ж найперш царства Божого і правди Його, а все це вам додасться.
Тому нам, як віруючим людям, справді варто давати зусилля для того, щоб знайти саме ту правду, яку для нас залишив Бог. Ну, а якщо вам стало більше цікаво і хочеться знайти для себе більше цікавих та корисних речей, я рекомендую вам заходити на наш канал. Там ви знайдете багато корисних речей для себе, родини і всіх, всіх на всьому світі. Тому рекомендую заходити. Бажаю гарного позитивного дня або вечора, незалежно від того, в якому часі ви дивитесь. Всього найкращого вам одним словом, і давайте до зустрічі до наступного відео.